Сьогоднішній захід проходить в рамках тижня безбар'єрності в Україні, і сьогодні у нас присутні особи з інвалідністю на кріслах колісних, особи з частковою або повною втратою зору, які будуть йти скандинавською ходьбою з гайдами, ветерани війни.
Давайте, щоб наше майбутнє було дійсно спортивним і дійсно здоровим.
Хочу побажати вам, щоб ви знайшли себе в спорті.
Дивлячись на вас, можна зрозуміти, нашу націю неможливо зламати.
Те, що ви присутні вже тут і долучені до цього заходу, це вже ваша перемога.
Слава нашим Збройним силам України, слава Україні!
Hold it in focus, you gotta keep it steady. Remember my run, I did it legendary. Nothing less than more, you can never compare. You better run for cover. You see me coming, you better run for cover. You see me coming, uh-huh. You better run for cover. Yeah. Get about my way before I run you over. Yeah. You see me coming, you better run for cover. On the road to the top, on another level. Let's go! You better run for cover. You see me coming, you better run for cover. Don't stop, keep it going, let's go! It's the only way I ride. Foot on the gas to the limit, red line in real time. Divide the odds and got mine. Don't pause for stop signs, keep going until you prime. Let's go! You see me coming. Yeah. You see me coming. No. Get ready for the caution. Get ready. Stay alert, stay cautious. Cautious. High speed, high level, still rebel, new devils, all gas on the pedal. One more time. Yeah. Get ready for the caution. Get ready. Stay alert, stay cautious. Stay cautious. You better run for cover. On the road to the top, on another level. Let's go. You better run for cover. You see me coming, you better run for cover. Don't stop, don't stop, don't stop, keep it going.
Ми ветеранський біговий клуб «Міцні трьохсоті», і от наш побратим майже вперше бере участь. З дебютом його ми завжди боремося до кінця, але головне те, що ми боремося не з кимось іншим, а з собою, щоб стати кращим, бо ми незламні, бо ми українці. Слава Україні!
Героям слава!
Активні парки завжди проводять е, змагання, які подобаються і спортсменам, і початківцям.
Бігалося дуже добре, погода радувала нас, ну якби перше коло пробіг в кайф, друге коло поняв, що потрібно трошки піднажати, фінішував перший.
Я дякую організаторам активних парків за круту броварську активність.
Цей захід показав, що безбар'єрність має бути всюди і в кожному спортивному напрямі. Ми вбачаємо в цьому велику цінність сьогодення. Слава Україні!